Траплялося мені чути від деяких диванних воїнів, що міномет то не артилерія, а калібр менше 120 мм то й взагалі не міномет. Але от побачити піхотинця, який пережив мінометний обстріл і вважає, що міномет то не зброя, мені якось не доводилось. Цікаво, чому так? На полі бою усі калібри однаково корисні, особливо якщо грамотно їх застосовувати. Звісно, 120 мм міномет лупить так, що коні дохнуть, але такого звіра вже не понесеш на горбі, а техніка далеко не завжди може дістатися до потрібної позиції. Інша справа – міномети калібру 82 мм. Воно, звісно, далеко не ті манюні, що ми розглядали раніше, але більшість з них цілком придатні до транспортування вручну. Вогнева ж міць цих стволів вже значно серйозніше, і саме цей калібр завдає як нам, так і ворогу найбільших втрат. Щось давненько я не нагадував, що ігнорую коментарі свинособачої. Хоча їх значно поменшало, часом такі перли трапляються, всятися можна. До прикладу, ось пише мені сам Джон на хвилинку Вік, ображений так, наче я його собаку з'їв. Цікаво, де це комуністи існували при комунізмі? Ну, окрім фантастичних книг, звісно. Раджу йому передивитися всі відео на моєму каналі, щоб знати, що свого комуняки не створили рівно нічого, а всі передові розробки були ними або вкрадені, або ж створені українцями. Так само і міномети калібру 82 мм були скопійовані з англійського 81 мм міномету системи капітана Стокса часів Першої світової і з мінімальними модифікаціями дійшли аж до наших часів. Щодо калібру 82 мм проти оригінальних 81 існує легенда, наче червоні розробили свій калібр, аби буржуї не змогли використовувати совєтські міни. Але є й інша версія, за якою рукожопі конструктори просто не могли досягнути достатньої точності виготовлення боєприпасів, і збільшення калібру було вимушеним рішенням, аби міни не застрягали в стволі. Ну, правди нема де діти, наробили вони тих залізяк стільки, що ми їх досі ще не всі вистріляли. І хоча зараз 82-мм міни саме совкового виробництва зустріти непросто, їх копії все ще є найпоширенішими снарядами для наших мінометів. О-832Д та О-832ДУ уламково-фугасні артилерійські міни часів Другої світової користуються незмінною популярністю і в нашій війні.
Відмінності між цими двома модифікаціями мінімальні, а таблиці стрільби повністю аналогічні. В якості вибухівки застосовується тротил в кількості 400 г у О832Д та 454 у О832ДУ, вибухівник М6, ударний миттєвої дії. В 1983 році Совок прийняв на озброєння міну 3О12, яка мала б замінити цих стариганчиків, але щось її не видно. 3О12 має трохи збільшену дальність, особливо якщо стріляти згори. А так то характеристики таблиці стрільби ті самі, що й для попередніх двох. Болгарський варіант уламково-фугасної совкової міни О-832ДЮ розрахований на стрільбу максимум на третьому поросі, через що і дальність польоту цієї міни не перевищує 3,2 км. Підривник також совєтський М6, нічого неочікуваного. Міни О-832ДЮ поставляються у дерев'яному ящику по 10 штук. Підривники та заряди поставляються окремо. Український варіант міни О-832ДУ також нічим особливим не виділяється. Ну якщо, звісно, не враховувати те, що наша держава налагодила їх виробництво в умовах війни та постійних ударів противника по наших заводах. Щось в лаптістанців ніяк з демілітаризацією України не складається. Чув, наче і нові якісь міни Укроборонпром вже виробляє. Дяка їм за роботу і успіхів у цій важливій справі. Взагалі, в світі багато хто робив копії комуняцької міни О-832ДУ. Однією з них є ТН-521, албанська варіація на тему совєтських уламкових мін. Підривник МБ2, аналог радянського М6, ударний з однією установкою на уламкову дію. Постріли з мінами ТН-521 поставляються у дерев'яних ящиках. У ящику знаходиться 6 мін. Окремо знаходяться підривники, заряди та хвостові патрони. Летить недалеко, до 3 км 150 метрів на третьому заряді. HE-82 та HE-82M – це вже новіші уламково-фугасні міни болгарського виробництва. Поставляються в індивідуальних тубусах, повністю спорядженими і підривником, і зарядами. Оце вже до діла. Це ж не просто зручності, а значно менший час на підготовку до стрільби. Та й вірогідність, що порох відсиріє або хтось щось неправильно в ту міну вкрутить, значно зменшується. HE-82M вирізняється чавунним корпусом з вкрапленнями кулястого графіту, що відчутно покращує його подрібнення на уламки при вибусі. Вибухівники в мін хоч і різні, усі мають можливість установки як на фугасну, так і на уламкову дію.
О-832МС 82-мм румунська цар-міна вагою 6 кг. Ото вже як прилетить, то прилетить. Має сіре забарвлення та, що не дивно, значно більшу у порівнянні з іншими мінами даного калібру довжину. А іще в неї 8 стабілізаторів, тепер точно з якоюсь іншою не сплутаєте. Підривник IR ударний з двома установками на уламкову та фугасну дію, має наступні значення позначок: I – уламкова дія, R – фугасна. Поставляються ці крихітки у дерев'яних ящиках по 8 мін у кожному. Окремо в пластиковому тубусі знаходяться заряди та хвостові патрони. Підривники загорнуті в папір та знаходяться в окремому відсіку ящика. Звісно ж, такою важкою міною ніяк не вийде стрільнути далеко, та й близько теж, бо нею не можна стріляти тільки на основному заряді. М68П1 югославська уламково-фугасна міна. Вага міни 3 кг 360 г, містить вона 530 г тротилу. Корпус чавунний яскравого зеленого кольору. М68П1 здатна летіти на максимальну дальність у 4 км 100 метрів. Підривник стандартний для югославських мін UT М68П1. Ударний з однією установкою на уламкову дію. Дякуємо Чорногорії за цей підгон. До речі, разом з мінами нам зайшла значна кількість підривників М68П1, які нині використовуються в мінах вітчизняного виробництва. Ще одна міна югославського виробництва М74П1 має сталевий корпус та вагу трохи більше 3 кг, здатна летіти на вражаючих 5 км 200 метрів. Вирізняється кількістю стабілізаторів, яких всього 6. Постріли з мінами М68П1 та М74П1 поставляються у дерев'яних ящиках. У ящику знаходиться 5 мін у тубусах. З тубусів міни вилучаються спорядженими підривниками, хвостовими патронами та зарядами. HE40M10 азербайджанська уламково-фугасна міна здатна летіти на 4 км. Поставляється повністю споряджена у картонному тубусі. Загалом же мені про неї відомо, що вона в нас точно десь є, і таблиці стрільби під неї теж є, які зміг знайти характеристики ось на екрані. Хто має якусь по ній інформацію, діліться в коментарях. Тема безшумних мінометів військових безперечно цікавить. Такі розробки велись і ведуться. Навіть Україна такий міномет розробила. В наших вороженях лайки, підписка, якщо також бажаєте, щоб вони пошвидше виздохли, така штука на озброєнні є.
3ВО35Е. Предмет невпинної гордості та повний аналоговнєт. Безшумний постріл до лаптістанського міномету калібру 82 мм 2Б25 Галили, який пропонували на експорт, але чомусь ніхто його не купив. Можливо, через те, що темп стрільби не перевищує 15 пострілів на хвилину, і це без перенацілювання, а можливо, через максимальну дальність у жалюгідних 1,2 км. Безшумність досягається тим, що заряд по суті вибухає всередині хвостовика і жодні гази не виходять назовні, а міна виштовхується поршнем, який давить на шток всередині ствола міномета. В принципі, то штука цікава, мабуть, навіть заслуговує на окреме відео, тим паче, що вилупки досить активно застосовують міномети Галили на фронті. Наразі мені відомо лише про одну міну натівського калібру у 81 мм на озброєнні ЗСУ, але повірте, цей звір вартий вашої уваги. Та перед тим, як перейти до її огляду, хочу вам нагадати про збір на дрони для ППО, який я проводжу для свого побратима Варяга. Кожен, хто долучиться, отримує шанс виграти оригінальний повербанк від каналу. Шанс на виграш отримують всі, хто вкладе від 20 гривень в безпеку нашого неба. Хто вкладе більше, у того і шансів на виграш відповідно буде більше. Розіграш відбудеться у прямому ефірі через функціонал Монобанки вранці 15 грудня. Посилання на банку ви можете знайти в описі під відео та вгорі екрану. М889А2. Мінометний постріл американського виробництва, створений для використання із покращеною 81 мм мінометною системою М252. Цей тандем здатен закидувати вибухові привітульки на 5 км 600 метрів, а закидувати є що. Адже вага М889 перевалює за 4 кг і містить вона 910 грамів вибухівки. Ця міна повністю аналогічна американській же М821, але має інший підривач, в якого, на жаль, відсутня функція повітряного підриву. Конкретна модифікація М889A2 оснащується підривачем М783 з можливістю миттєвого підриву та функцією підриву із затримкою для фугасної дії. С-832С – освітлювальна міна, створена комуняками ще за динозаврів. Здатна освітлювати територію радіусом до 300 метрів, маркується кільцевою полосою білого кольору. Корпус міни містить вишибний заряд, освітлювальний факел із парашутом та трос, який з'єднує парашут із факелом. Піротехнічний підривник сповільненої дії. Налаштовується перед пострілом. Після спрацювання вишибний заряд відриває хвостову частину корпусу від головної та запалює факел.
Найбільш вигідна висота спрацювання 300 метрів, час горіння 35-40 секунд. Освітлювальні міни, звісно, не такі популярні, як уламково-фугасні, адже когось ними вбити доволі важко. Але грамотний командир і їм знайде застосування. М67 – югославська освітлювальна міна, яка здатна випромінювати потік світла силою у півмільйона кандел. Навіть не питайте, скільки це в метрах, навряд чи менше, ніж у совкового аналога. Момент спрацювання встановлюється за допомогою піротехнічного підривача сповільненої дії TP-M67, що ініціює вишибний заряд, який викидає капсулу із освітлювальною сумішшю, яка вже, спускаючись на парашуті, освітлює потрібний район. Зараз такі міни виробляє наче як дружня терористичній федерації Сербія, від якої вони до нас, скоріш за все, і потрапили. Ну, дружба дружбою, та навіть серби розуміють, за ким буде перемога. Д-832А та Д-832ДУ. Димові міни виробництва Савка ТРФ, колір мін сірий із чорною кільцевою полосою. Характерною візуальною відмінністю даного типу мін є наявність запального стакану, який слугує для ініціації суміші. Корпус чугунний, вага димоутворюючої суміші 440 грам. Модифікація ДУ вирізняється збільшеною дальністю стрільби та кількістю стабілізаторів. Їх в неї 10 проти 6 у Д-832А. Використовується з підривачами миттєвої дії М6, іноді М5. При спрацюванні утворює димову хмару висотою 15-20 метрів і шириною до 20-25 метрів. Шматочки палаючого фосфору розлітаються на відстань до 10 метрів по фронту та до 15 метрів вглиб. Має незначну уламкову дію. Одним словом, дуже небезпечна штука, не дивлячись на те, що це дим. Наостанок розглянемо агітаційну міну. Ну і я трохи поагітую на випадок, якщо ви бажаєте підтримати автора фінансово та вкластися в розвиток цього каналу. Найкращим варіантом це вчинити буде оформлення спонсорства. Адже спонсори каналу, окрім моєї вдячності та відчуття морального задоволення через підтримку українськомовного контенту, отримують ранній доступ до відео і деякі інші маленькі, але приємні бонуси, як то пріоритетну відповідь на коментарі та згадку у випусках. А тепер про найстрашнішу зброю нашого ворога.
Д-832А пропагандистська 82 мм міна, створена совком для доставки листівок з агітаційним змістом на позиції ворогів. Цей снаряд можна легко впізнати за напівконічним носом та подовженим корпусом, зазвичай пофарбованим у яскраво-червоний колір. Момент спрацювання задається піротехнічним підривачем сповільненої дії ОМ-82. Листівки, укладені в два металеві напівциліндри, при спрацюванні викидаються пороховим зарядом, розташованим між детонатором і контейнерами для листівок. А потім, підхоплені повітряним потоком, розпорошуються над ідейно ворожими територіями та заражають рускомірієм усіх, хто до них доторкнеться. На сьогодні про 82-гі міни все, але тему, звісно, ще не закрито. Обов'язково поспілкуємося і про 120-х кабанчиків та й 240 мм теж не омину увагою, але це згодом. З вами, як завжди, був Ганс. До зустрічі в наступних відео.